Повернувся з Чехії, аби захищати Україну. Наступний матеріал про військового з Івано-Франківщини Романа Романюка. Він півтора року воював із росіянами у складі 92-ї окремої штурмової бригади. Після трьох поранень чоловік продовжує службу в одному із районних ТЦК.
До війни звикнути неможливо, кожен день ти переживаєш як перший. І саме, напевно, складніше це втрачати побратимів, з якими ділив останній кусочок хліба, воду. Це, і коли втрачаєш, дуже це важко. А так, в загальному, страшно, але обов'язок наш захищати, так що ми мусимо це робити.
Одразу після повномасштабного вторгнення Роман повернувся із заробітків. За плечима лише строкова служба, яку проходив ще у 90-х роках. Проте у перші дні березня вже був на Харківщині.
Буває штурм декілька годин, а буває і декілька діб. І артилерію, і ракетні, і піхотні, там різні засоби, навіть і хімічні попадали засоби. Все, що мав в наявності, все застосовував. Авіація.
Військовий брав участь у звільненні міста Куп'янськ та селища Шевченкове Харківської області. Також воював на Луганському напрямку.
Поранення осколкові ніг, контузії дві. Під час танкового обстрілу отримав дві контузії.
Та на фронті були і позитивні моменти.
До нас приїжджали артисти, от Серьга київський, це приїжджав, давав концерт. Хлопці задоволені теж такою штукою.
Така підтримка потрібна?
Так, звичайно. От так. Це у нас баня така, душ <laughs> була польова.
Уже 6 місяців Роман Романюк служить у Богородчанському районному ТЦК. Каже, більшість його теперішніх побратимів також воювали на нулі.
Багато нарікань іде на РТЦК, що РТЦК погано справляється, беруть не тих, призивають багато. Я хочу сказати, щоб люди зрозуміли, що хлопці там теж 2 роки, їх треба теж давати заміну, і треба когось призивати. Бо ж хлопці не желізні. І треба давати заміну, і щоб розуміти обов'язок кожного хлопця, кожного чоловіка, справжнього чоловіка, дійсно чоловіка, піти і захищати державу.
Військовий наголошує, без проходження навчань нікого на фронт не відправляють, а захисники і захисниці, які воюють понад 2 роки, потребують відпочинку.